Сьогодні, друзі, ми з вами розбираємо просто шокуючу ситуацію від нашого Міністерства закордонних справ, яке чітко показує, що в Ем Зе Ес в нас працюють не дипломати, а працюють просто якісь, якісь неадеквати з подворотні, які вчора ще пили пиво десь за гаражами, а сьогодні представляють Україну на міжнародній арені. І це чітко, на мою думку, показує, що війна в Україні буде тривати ще дуже довго, тому що з такою командою абсолютно ніякі перемовини в е, якомусь позитивному ключі для України і для українського народу неможливі. І ось давайте розбиратись. Ситуація максимально проста і лайтова. <clears throat> Про що йдеться? По-перше, йдеться про газопровід «Дружба». Так? Газопровід «Дружба», яким, власне, перекачують російську нафту через територію України до Угорщини та Словаччини. Sky News повідомляє, що Європейський Союз вимагає від України відремонтувати трубопровід «Дружба» <clears throat> для відновлення поставок російської нафти до Словаччини та Угорщини. Єврокомісія заявила, що хоче від Києва встановлення чіткого графіку ремонту нафтопроводу, який був пошкоджений внаслідок російської атаки в січні цього року. Через це Україна зупинила поставки нафти з Ер Еф до Угорщини та Словаччини. На вихідних словацький прем'єр Роберт Фіцо звинуватив Київ в затримці відновлення. А, от, і в загальному Європейський Союз дозволив а, і закликав Україну відремонтувати трубопровід «Дружба» для того, щоб Словаччина та Угорщина отримували російську нафту через, через територію України. А, до заяв з Угорщини і Словаччини ми ще повернемось, але одразу ж заява <clears throat> речника Міністерства закордонних справ Тихого у відповідь на погрози, власне, зі Словаччини та Угорщини. Вибачте, це реально нагадує поведінку наркоманів. При всій повазі до серйозності проблеми наркоманії. Це метафора, щоб пояснити поведінку уряду Орбана, який всупереч європейській політиці хоче зберігати залежність від російської нафти і газу. Отак заявив Тихий. Знаєте, в дипломатії використовувати, обзивати, скажімо так, представників інших країн, яким, якими б вони не були, наркоманами, це не дипломатія, це бидло. Це просто е, звичайні випадки бидлуватості, які в Україні почали привноситись на п'єдестал, е, напевне, останні років п'ять так точно, коли е, висло-, якби використовувати нецензурну лексику або когось ображати стало якоюсь нормою. І це та сама звичайна бидло-дипломатія, яка чітко е, веде Україну лише до одного, веде Україну до продовження війни. І Європейський Союз, який, як ми бачимо, сам, власне, вимагає від України відремонтувати трубопровід «Дружба», вони чітко розуміють, з ким вони мають справу. Вони чітко розуміють, що в Україні зараз процвітає бидло-дипломатія, а це означає, що можна Україну використовувати як щит, їх не жалко, хай там собі воюють з росіянами, ми будемо їм кидати пару євро, щоб вони там з голоду не здохли. А самі будемо в безпеці, бо російська армія буде зав'язана саме в Україні. От. І, в принципі, Міністерство закордонних справ України чітко показує, що Європа цілком і повністю права, бо по-іншому це назвати не можна. Далі. Дженнік Н повідомляє, тепер ідемо добре по тому, що ж там заявляли Словаччина і Угорщина. Словаччина пригрозила зупинити експорт електроенергії України, якщо, якщо не відновлять поставки російської нафти трубопроводом «Дружба». Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оголосив надзвичайний стан в нафтовому секторі через припинення російських поставок нафтопроводом «Дружба». За словами Києва, пауза викликана пошкодженням трубопроводу наприкінці січня внаслідок російських атак. Але Фіцо, посилаючись на словацькі спецслужби, заявив, що ремонтні роботи давно завершені і звинуватив українську владу в шантажі Угорщини, яка блокує вступ України до Європейського Союзу. Словацький прем'єр пригрозив припинити співпрацю з постачанням електроенергії, якщо ситуація збережеться. Посол Словаччини в Україні передав офіційну ноту з проханням пояснити призупинення постачання нафти. Словаччина та Угорщина залишились єдиними країнами Є С, які отримували російську нафту з Р Ф трубопроводом «Дружба». Це дуже цікавий момент. На сьогоднішній день Угорщина є єдиною країною, яка блокує фактично вступ України в Є С. Хоча ми розуміємо, навіть якщо вони погодяться, в Україну в Є С ніхто брати не буде, як мінімум, поки триває війна. І це вже також підтверджував канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Тут бачимо, що Словаччина погрожує заблокувати поставки електроенергії до України. Угорщина, в свою, в свою чергу, в лиці Сіятра, наприклад, пригрозили Україні заблокувати дизель, який Угорщина поставляє для України, заблокувати його постачання до України до тих пір, допоки нафта не потече нафтопроводом «Дружба». Тут, знаєте, і з однієї сторони, якщо подивитись, з однієї сторони, якщо подивитись, так, то все правильно, що росіяни самі вдарили по своєму ж нафтопроводу, який йде через Україну, і е, Словаччина та Угорщина бачимо, що е, власне не можуть отримувати нафту. Можна було все одразу ж спихнути на Рашку, можна було запропонувати Словаччині і Угорщині надати власне свої ремонтні роботи, і хай там собі ремонтують. Тут питання в іншому. Нахрена було а, відновлювати цей нафтопровід, якщо вже по ньому там вдарили, якщо вже така от виходить історія. З іншої сторони, є в нас Європейський Союз, який на, на якому на сьогоднішній день тримається фактично вся обороноздатність України. Бо нагадаю, що Сполучені Штати Америки за останній рік скоротили свою безпосередню допомогу Україні на дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто вона цілком і повністю завершилась. Якщо Європейський Союз зараз робить те саме, то в принципі фронт український протримається може декілька тижнів, а може декілька тижнів і триматися не буде. І тут питання тільки одне. Що в голові, наприклад, того самого Тихого, так, який виходить і на офіційному рівні, не е, десь там, так, якась, якийсь блогер там в інтернеті взяв і там назвав когось наркоманом, образив там е, лідерів інших країн, які б вони не були. А нагадаю, що це лідери країн європейських, країн Європейського Союзу. Так, то зрозуміло, що в не тільки в Угорщині і в Словаччині буде з'являтися менше взагалі стимулів і бажання приймати Україну до Європейського Союзу, а інші європейські країни точно так само не будуть цього хотіти. Чому? Та тому, що вони розуміють, що якщо ця бидлодипломатія візьме верх, то в країнах Європи буде дуже і дуже багато всього поганого відбуватися. От, і а, якщо коротко, то просто Угорщина і Словаччина чітко і е, у відкриту говорять, що їм не подобається в Україні. Якщо ж ми візьмемо інші країни, такі як Німеччина, Франція, Бельгія, то ми чітко побачимо, що на рівні е, дипломатії вони говорять все дуже гарно, все дуже вилизано, вони підтримують Україну, вони надають допомогу, п'яте, десяте. Але якщо ми подивимося трошечки глибше, то ми побачимо, що це все фальш. Ті копійки, які вони насправді дають для України, це лише для того, щоб український фронт не впав завтра і російські війська не підійшли по широкій лінії фронту до кордонів всієї Польщі, наприклад. І вони готові платити якісь копійки для того, щоб фронт провалювався дуже і дуже повільно. От, але вони не готові забезпечити, по-перше, Україну достатніми ресурсами, які вони, до речі, мають, для того, щоб Україна могла ефективно протидіяти ворогу не м'ясними штурмами чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля», а е, достатньою кількістю дронів і інших сил та засобів. От, але і бачимо, що і Франція, і Німеччина, і Британія та сама, вони могли б це забезпечити для України, але вони цього не роблять. Але вони дуже гарно розказують, як же ж вони е, допомагають і підтримують Україну. А в цьому випадку бачимо, що той самий Тихий, він не сказав, що ЄС зрадники, що ЄС такі от погані, е, на що ви хочете, щоб ми ремонтували російський нафтопровід «Дружба». Він взяв і от і бачимо, що вони далі е, якби всі, всю цю свою бидлополітику спрямовують на Орбана. На Орбана і на Угорщину. Так? Хоча, якщо подивитися, то мають бути претензії точно так само і до Європейського Союзу, який закликав відновити постачання нафти. Але в Тихого чомусь немає жодної, жодної претензії до інших, до Урсули фон дер Ляєн, до Макрона того самого, до Мерца. До них немає питань, до них немає претензій. Є претензія до Орбана, який, можливо, не являється найкращим другом України, так? Який, е, і з яким постійно йдуть конфронтації, точно так само, як і з Фіцо. От, але з іншої сторони, він хоча б говорить правду в очі, а не е, робить так, як робить, наприклад, Макрон, який сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. І точно так само це робить Мерц. Сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. Або точно так само, як фіни. З однієї сторони розказують, що ми будемо Україні допомагати, наскільки це можливо, а потім закликають Сполучені Штати Америки не надавати Україні гарантій по типу п'ятої е, статті НАТО. От така от у нас, друзі, власне, виходить історія, і це чітко, знаєте, що показує? Що е, в нас зараз є симбіоз. Є Європа, якій потрібно, щоб війна тривала, щоб вони могли підготуватися, і є бидло дипломатія України, е, яка чітко показується отакими образами на найвищих рівнях, і Європа цим буде користуватися. Чому? Та тому, що можуть це робити для забезпечення своєї власної безпеки. А українці в цьому всьому, на жаль, особисто для мене виглядають як просто розмінна монета в цій великій геополітичній грі. Можливо, я помиляюсь, можливо, я собі щось придумав. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, гарного дня, до зустрічі!